Друзі, вітаю вас на нашому каналі. В розпалі сезон інкубації, відповідно, будуть курчата, будуть бройлерята, будуть індичата. Як правильно дотримуватись світлового і температурного режиму в брудері? Сьогодні хочу про це розповісти, якого режиму дотримуюсь я і чому саме так. Ну, по-перше, і тепло, і світло – це дуже важливі речі. Якщо в брудері жарко, курчата можуть поносити. Якщо в брудері холодно, пупи погано втягаються. Саме по цій причині дуже важливо робити це правильно. Те саме стосується і освітлення. Тому що, якщо, наприклад, буде надто яскраве освітлення чи неправильний буде світловий режим, почнуться проблеми. Як мінімум, розкльов гарантований. Так от, що роблю я? Буду говорити сьогодні про простих кур-, про простих в якому плані? Не про бройлерів курей, про яєчних, м'ясо-яєчних, м'ясних курочок, не бройлерних. Значить, вилупились. Буду казати так, тепловий режим і світловий режим. Значить, вилупились з інкубатора, ми їх витягаємо в прогрітий до тридцяти п'яти градусів брудер, тридцять п'ять тридцять шість. Значить, як облаштовуються брудера? В брудерах, як правило, є дві лампи. Одна лампа для обігріву, котра під'єднується через, до терм, ну, через терморегулятор до живлення, а друга лампа – це лампа підсвітки. У мене в брудерах для підсвітки стоїть проста сороковатна лампочка, не економка, а проста сороковатна лампочка. І перші дні я нічого з нею не роблю. От як вона світить сороковка, так вона і світить. Значить, перший день температура в брудері тридцять п'ять тридцять шість і світловий режим триває двадцять чотири години. Правильно робити так. Значить, в брудері повинна бути якби тепла зона, там, де під лампою обігріву, і холодна зона, це, як правило, там, там де лампа підсвітки, там, де курчата якби <clears throat> можуть охолоджуватись. В холодну зону ми ставимо харчування, корм і ставимо водичку. В теплу зону водичку ставити не дуже добре, тому що вона буде швидше закисати. Так, друга доба така сама, тридцять п'ять тридцять шість градусів у нас в теплій зоні, і так само двадцять чотири години світить лампочка звичайна, проста, нічого не виключаємо. З третьої по сьому добу я починаю вже поступово знижувати температуру в брудері. Знижую на тридцять чотири, потім знижую на тридцять три, от до сьомої доби десь я доходжу до тридцяти двох градусів, це в зоні обігріву.
І лампочка так само світить двадцять чотири години. Десь на п'яту-шосту добу, що я роблю? Я лампу підсвітки, е, фарбую в зелений колір. Беру звичайний фарбу балончик і фарбую її в зелений колір. Можна пофарбувати і в червоний. Для чого це робиться? Для того, щоб не було дуже яскравого освітлення, котре викликає у курчат роздратування. А якщо курчата роздратовані, то вони хочуть когось клюнути і обов'язково клюнуть. І почнеться канібалізм. Так, це у нас до сьомої доби. З сьомої доби і по чотирнадцяту добу. Е, значить, сьома доба у нас, я сказала, восьма доба е, тридцять градусів десь в теплій зоні, тридцять два може бути. На восьму добу я починаю виключати світло, значить, на годину. Значить, восьма доба виключаю на годину, дев'ята доба на дві години, десята на три години, одинадцята на чотири, дванадцята на п'ять, тринадцята на шість, чотирнадцята на сім і п'ятнадцята на вісім годин. Значить, по світлу у мене курчата поступово до п'ятнадцятої доби вже виходять на нормальний світловий день. шістнадцять годин спати, бути бадьорими і вісім годин спати. По температурі, от з восьмого по чотирнадцяте, тридцять тридцять два тримаю в брудері, в теплому полі. В основному, в принципі, температура в брудері може залежати не тільки від того, що ми виставили на терморегулятор, а від кількості пташенят, які там є. Якщо пташенят дуже там багато, то, звісно, що температуру треба буде ставити на терморегулятор менше, тому що вони виділяють тепло. Основний орієнтир такий. Значить, якщо курчата сидять вільно, вольготно, в зоні обігріву, відпочивають, нема у них жодного дискомфорту, значить температура правильна. Якщо вони збігаються в тепле коло, отак от кучею, лізуть одне на одне, значить їм холодно. Якщо вони забилися в холодну зону і там всі сидять, значить їм дуже жарко. Основний орієнтир взагалі температури в брудері – це є поведінка курчат. Значить, ну, з п'ятнадцятої до двадцять першої доби уже я теж поступово так знижую, іду так двадцять дев'ять, двадцять вісім, двадцять сім, от до двадцяти п'яти градусів. Як правило, в двадцять, на двадцять першій добі вже курчата можуть бути вільно при кімнатній температурі. Ну а світловий день уже у нас Е, стандартний шістнадцять годин, так як в принципі і у всіх. Ще раз хочу зауважити обов'язково на необхідність, е, щоб не того, що лампа не повинна бути дуже яскрава. Це є одна з причин канібалізму. Також дуже важливо дотримуватися е, розумної щільності посадки тих курчат в брудері. Того, що, наприклад, от то, що я бачу, наприклад, продають люди брудера, багато оголошень, брудер розміром дев'яносто на шістдесят, тобто е, трошки більше, ніж пів метра він має всередині площі, на яку ми ще поставимо годівницю, на яку ми поставимо поїлку. І цей брудер е, заявляється як такий, що до двадцяти одного дня, там, чи там до скількох, п'ятдесят курчат там може бути. Друзі, ну, з мого досвіду я скажу так, що в такий брудер, е, як щойно вилуплених, і, наприклад, там день, два, три, п'ятдесят курчат там буде. Далі я розселяю, тому що я одного разу не розселила, вони підростають. Завжди при вилупі є курчата сильніші, є курчата слабкіші. Відповідно, слабкі, сильніші просто затопчуть слабіших. І такі випадки я мала, коли я в день по курчаті по два вибирала, бо мені нікуди їх було розселити. Ось такі прості правила, які допоможуть птахівникам уникнути багатьох проблем. Дякую вам за перегляд. Користуйтесь. До побачення.